Отже, маємо сьогоднішній день як відлуння вчорашнього вечора. Сьогодні ми побачили нагородження президентом звільненого ним напередодні Валерія Залужного званням Героя України. Також ще вчора ввечері, одразу після звільнення, відбулася закрита зустріч із журналістами, на якій були якісь пояснення надані окремим представникам засобів масової інформації. Ну і крім того, ми сьогодні побачили, почули орієнтири від нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Очевидно, що всі зі всіма всі ці події обговорювали, і ви теж. Як сприймають події цієї буремної доби у війську?
Я вже казав, і, можливо, для когось це не буде новиною, але давайте говорити відверто. Чи припинять військові далі вбивати росіян? Звичайно, не припинять. Зміна головкома це не означає, а мені це не подобається, тому я штики в землю і йдемо по домам. Такого, звичайно, не відбудеться. Тому любий солдат буде виконувати накази свого сержанта, сержант буде слухати командира роти, відповідно, командира бригади, ну і далі батальйона бригади, і далі по ієрархії. В армії є принцип єдиноначалія, інакше воно не літає. Питання іншого гатунку. Громадяни України ненавидять корупціонерів на кшталт Шурма. Громадяни України ненавидять молодого регіонала, такого як Татаров, очільника всіх силових структур України, да, Портновського прихвостня в минулому. А може і сьогодні ще, я навіть не знаю. Тим не менше, громадяни України ненавидять то, що всю владу в державі узурпував Єрмак. І фактично займається всім, не маючи на це ніяких повноважень і, до речі, ніякої відповідальності. Але тим не менше, 94% громадян України люблять Залужного. І Зеленський звільняє того, кого люблять українці. Це не про досвід, це не про стратегію, не про тактику. Ну, бо, по-перше, там де Зеленський, а де стратегія з тактикою, ми можемо довго критикувати, але тим не менше, це чисто оплескозалежність і рейтингозалежність. Все. Іншими словами, я це пояснити не можу. Що стосується призначення нового головкома. Ну, я вже казав неодноразово, разом з головкомом іде ще команда. З цієї команди знаю особисто персонально двох людей. Знаю свого побратима, з яким дуже добре повоювали під Луганським аеропортом. Він тоді ще був командиром взвода, Вадим Сухаревський. От, хороший вояка, толковий, розумний. За своїх, от якраз він у вас на екранах. Ми з ним дуже гарно повоювали. От, дійсно, людина, в якої, скажімо так, Ну, один із перших, хто дав наказ в цій війні в 2014 році, побачивши ворога, відкривати вогонь. І саме його підрозділ зробив перший постріл в бік російських терористів, сепаратистів, тих гіркінців, які сиділи в Слов'янську. Тому я Вадима дуже поважаю, дуже добре знаю. Молодий чоловік має очолити новий фактично рід в Україні військ. Це ми говоримо зараз про безпілотні, ну, про безпілотники. Чи потрібно це? Так, потрібно. Я радий, що він буде в цій команді. Особисто знаю пана генерала Сирського. Ще будучи депутатом Верховної Ради, з ним познайомився в свій час, знаю, як про нього відзивалися мої побратими батальйону «Айдар», які були в підпорядкуванні пана генерала. Що я можу сказати? Генерал на своєму місці. Чи став я від цього менше поважати Залужного? Звичайно, ні. Федоровича поважав, поважаю і двома руками за нього. Але з другої сторони, мені дуже не подобається, як всі, так би мовити, проросійські помийки в Україні, всі медіапомийки, дотичні до офісу Єрмака, почали зразу накидувати. От саме накидувати на Залужного, що його он очень устраивает россиян. Потім, як зараз призначили Сирського, інша категорія помийок починає кричати, там генерал Мясник, там ще щось і так далі, і так далі. Ну, хто з ним був в бою, той може судити. Ну, як мінімум, не диванні експерти, які починають накидувати лайна. Дехто вже починає піднімати, в нього там родичі в Росії і так далі. А він там народився в Росії, вчився в Росії. Ну, я хочу сказати, я теж закінчував з відзнакою військове училище в Сибіру. І це не мішало, не заважало мені штурмувати позиції ворога під Луганським аеропортом, командуючи штурмовою ротою батальйону «Айдар». Це не заважало мені тримати позиції біля Попасної, Троїцького, біля Бахмута, будучи командиром батальйона спецназу. Тому диванним спеціалістам я би вважав би все-таки трішечки поприкривати свої хліборезки і менше накидувати лайна раніше, ніж людина на це заслужить. Скажімо так, я не можу зараз судити про діла людини, якщо ми мусимо це побачити. Оце моя позиція. І саме головне, ці речі підривають довіру до військового керівництва. Залужний кров'ю, потом, двома роками заробляв цю довіру. На Сирського зараз ляже цей тягар відповідальності. Бо, ну, наш же ж народ, ви ж знаєте, вони ж можуть від любві до ненависті, як то кажуть, одна доба. Ми дуже всі прекрасно знаємо, люди так любили все країну, Майдан, і в 19-му році зробили те, що вони зробили.
Якщо взяти 2004 рік, ну вони ж всі ж виходили, кричали Ющенко так, але чомусь потім вибрали Януковича. Ну так буває в історії України. Але тягар відповідальності на Сирському буде дуже великий, тому що будь-який успіх будуть закидувати, а при Залужному було би більше. Будь-яку невдачу на війні, а війна, вона не тільки в нас, знаєте, тапками не закидаємо, чмобіки, пам'ятаємо ці всі наративи. От. Так от будь-яка невдача зразу будуть казати, а от можливо було би по-другому. Тому Сирському, звичайно, прийдеться відробляти цей вотум довіри в людей. А в солдат буде виконувати наказ. Ну, ми не закинемо штики в землю і не підемо по домам, у нас є ворог. Я дивився сьогодні деякі там, знаєте, в пабліках вже починають писати, все, йдемо на Майдан, там ще десь якісь люди збиралися. Ну, це я на це дивлюся і завжди казав і кажу. Будь-які протистояння в Києві, путінські війська будуть біля Житомира. Просто, щоб всі зрозуміли. Путін чекає любу вибухову ситуацію. Чи спричинюють кадрові перестановки вибухову ситуацію? Ні. Але вони підривають довіру до політичного керівництва. Бо якби Зеленський вийшов і пояснив, сказав так і так, я прийняв рішення. Умовно, 1, 2, 3. Не треба там накидати лайна на того, кого люди люблять, чи не накидати лайна, але як мінімум вийти до суспільства, до українців. А він вийшов до італійців, він вийшов до західних медіа, щось пояснював. А ми всі сиділи і дивилися, як одні спеціалісти з дивана накидають лайна на Володю Ар'єва, який першим опублікував пару місяців назад, що збираються все-таки зняти Залужного. А потім накидували лайна на Борислава Березу і на Юру Бутусова, який сказав, що точно, що вже рішення прийняте. Хтось з цих падлюк прийшов сьогодні, вибачився? Ні. Розумієте, тому от такі от деструктивні речі з боку політичного керівництва – це дуже фігова історія в країні, яка є фортецею, яка воює проти, увага, монолітного ворога. А ми сидимо в своїй фортеці, б'ємо один одному морду, доказуючи, хто з нас більший патріот. Ну це неправильно.
Пане Ігоре, от, до речі, про комунікацію, звісно, це одне із тих питань, яке у всіх в голові. Просто поясніть, чому. І ці пояснення дійсно ми чули в закордонних медіа, ми чули інсайдами. І от тепер ця зустріч закрита чомусь, зустріч із журналістами, після якої виходять її учасники і кажуть, так, нам пояснили. Чому? Логіку президент пояснив, але розказати ми вам не можемо. Це чому так? Це щоб що? Це доступ до інформації в обмін на лояльність? Як ви це трактуєте?
Ну, я б сказав би, але правила телебачення не дозволяють. Та йому по.
От я скажу коротко, без матюків. Йому глибоко по барабану взагалі ці всі реверанси з журналістами. Він на прес-конференцію телеграм-помийочників запрошує. То що ви хочете, от чому? Ну тому що йому по барабану. Чи по цимбалам, не знаю. Ну, тобто така історія. Я ще раз наголошую, знову ж таки, журналістів запросив, але ми вам не скажемо. А тоді на хіба ти їх запрошував? Для чого? І другий момент. Так а це журналісти точно були? Бо журналісти, вони ж висвітлюють інформацію суспільству. А це що? Виходить, він визвав людей, які можуть висвітлити інформацію суспільству, off records їм щось сказав, вони вийшли, вибачте на слові, муму, нічого не говорячи, для того, щоби що? Це таким чином можна пояснити лише, щоб була якась лояльність у майбутніх подіях. Ну, це якась, ну це повний треш. Ну, це реально, це повний треш. От. І в цьому контексті саме провали комунікації з суспільством – це є всі наслідки левової частини бід в Україні. Провал комунікації призвів до провалу мобілізації, провал комунікації призвів до провалу волонтерських рухів, які на сьогоднішній день зараз потерпають від тиску як не правоохоронців, то цих, яких, ДФС, податківців і так далі. Провал комунікації полягає в тому, що тим самим в фортеці Україна і ми починаємо ділитися на людей, які в курсі, бо їм Зеленський сказав, і які не в курсі, бо їм ніхто не сказав. То хто в нас тут прийшов з гаслом зшивати Україну? Це не про зшивання. Ну, така історія.
Пане Ігоре, власне, оголошуючи про те, що ухвалив рішення про заміну головнокомандувача, Володимир Зеленський сказав, запропонував Валерію Залужному залишитися в команді. І як це трактувати? Що це означає?
Ну, слухайте, знову ж таки, великий розвідник Шевченко, який ходить з посвідченням ГУРМОУ від Буданова, розповідав, що він знає точно, що Залужний буде послом. Ну, а я пояснював, що Залужний не може бути послом, бо послом може бути цивільна особа, а Залужний генерал військовий. Звільнитися генерал під час дії воєнного стану, ну, просто так же собі не може з армії, отже, це відпадає. Можуть вивести в розпорядження. Ну, це теж називається залишатися в команді. Ти в розпорядженні нового головкома. Ну, тобто, а кудись тебе може призначимо. Да? Ну, але відповідності до звання, ну, точно не пошлють командиром роти в окопи. Ну, ми це розуміємо.
Наскільки я розумію, ну, логіку фрази, це типу, що ми ж команда, все нормально, громадяни України, ми всі разом. Я ж зшиваючий. Ну, це так, знаєте, це для відволічення уваги. Побачимо, чим далі буде займатися Залужний, це буде зрозуміло, буде до його персони вже увага така не тільки як до військового, тому що відведення Залужного від військової справи може відкрити йому двері, якщо він цього захоче, в політику. А це питання головного ризику для Зеленського. І, чесно кажучи, я навіть в цьому контексті логіки не бачу. Ну, розуміло, що зараз ні про які вибори, ні про що ми не говоримо, війна ще може бути не знаю скільки часу, але це дуже серйозний момент, який може, відкривши двері Залужному в політику, може позбавити можливості Зеленського другий раз сісти в крісло президента, зато не позбавить можливості його прихильникам перший раз сісти на лаву підсудних.
Пане Ігоре, повернемось до нового головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Як би ви окреслили ключові, деякі з них ви вже озвучили, виклики, які перед ним стоять. І в контексті мобілізації я б хотіла тоді уточнень. От те, що депутати ухвалили у першому читанні, і деякі з тих, хто тиснув кнопки «за», вже казали, що тут недосконало, тут недосконало, тут треба буде переробляти. З такою мобілізацією, в такому вигляді, в такому процесі, як вона ухвалюється, і водночас з рішеннями про те, що ТЦК тепер працює цілодобово, а скандалів навколо ТЦК теж дедалі більше. Наскільки це великий виклик для нового головнокомандувача ЗСУ?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо у підрозділі 30% особового складу, цей підрозділ може виконати на 100% поставлене бойове завдання. Ну, от просто 30 людей ми можемо посадити на, ну, умовно кажучи, на 10 позицій. А на 100 позицій ми можемо їх посадити? Чи на 20, чи на 30. По одній людині на позицію, ну це ж так не можна. Тому відсутність особового складу пов'язана з відсутністю порядку при мобілізації, це питання серйозного виклику. Але це не є відповідальність Сирського, питання мобілізації, так само, як не є відповідальність Залужного. Політики мають бути на підтанцьовці у військових. Це їхня відповідальність написати закон, зробити алгоритм, надати повноваження ТЦК чи забрати повноваження в ТЦК. Це питання політиків і уряду, який міг постановою своєю, в принципі, з приводу повноважень і правил перевірки документів врегулювати це питання ще й без закону, ще раніше. Але вони цього не зробили. Ну не зробили, значить, це відповідальність політиків. Чи це є виклик для головкома? І для того, і для минулого, і для сьогоднішнього? Звичайно, нехватка людей. Ну це, звичайно, виклик. Нехватка снарядів – це, звичайно, виклик. Нехватка підтримки західних партнерів. Це має хто робити? Головком їздити по всьому світу? Ні.
Це політики мають займатися. В нас є МЗС, в нас є міжпарламентські групи дружби України і інших парламентів. Але команда Зеленського це замкнула на одного великого лідера. І будь-яке відрядження може підписати інший лідер, але за погодженням з Єрмаком. А Єрмак по своєму функціоналу ніхто і звати його ніяк по функціоналу, але він управляє на сьогоднішній день державою. І саме в цьому контексті Зеленський самоусунувся від виконання своїх обов'язків президента. До речі, хочу сказати, що у відповідності до закону про мобілізацію президент несе відповідальність за мобілізаційні заходи в країні. Коли демобілізацію робити, указ, який підписувати і так далі, це його відповідальність. Було б знаково, якби він подав би цей непопулярний законопроект, бо якщо вірити на слово Зеленському, він же ж після війни не збирається на вибори, а отже його не мають гребти рейтинги. А отже він має можливість прийняти, зайшовши в історію України, прийняти непопулярне, можливо, рішення, але необхідне для врятування країни. І подати цей законопроект президентський. Ну, вже як є, так є. Тепер питання іншого гатунку. А от там є проблема, там є проблема, там є проблема. Скажу як колишній парламентар. І цей законопроект прописує статті майже по всім необхідним напрямкам. Десь правильно прописує, десь не зовсім правильно. Але це дає можливість між першим і другим читанням це виправити. Тому його треба було приймати. Я завжди казав, що його треба. Так, він горбатий. Там є елементи, які я називаю рай для ухилянтів. Ну, наприклад, кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації є? Є. А кримінальна відповідальність за відмову пройти ВЛК є? Ні, нема. Отже, потенційний ухилянт відмовляється проходити ВЛК, його штрафують, но не посадять. Но без ВЛК мобілізувати його не можна. Вот де собака зарита. Чи можна це поправити? Та, звичайно, можна. В рамках діючого проекту між першим і другим читанням можна зробити. Далі, Зеленський вже сказав про справедливу мобілізацію. А отже, справедлива мобілізація передбачає демобілізацію. І що вони написали? 36 місяців. Окей, 36 місяців біля Авдіївки і 36 місяців, умовно, в військкоматі Чернівців. Це ж трошки різні місяці, правда? Законодавцем вже врегульовано оплата премій. Хто на нулі плюс 100 тисяч, хто там в другій лінії плюс 30 тисяч, а хто в Чернівцях без плюса. То нехай так і буде срок служби. На нулі 1 до 3, друга лінія 1 до 2, а Чернівці 1 до 1. Тоді всіх будуть різні 36 місяців. І тоді не треба буде одномоментно, оце нам зараз по цьому закону, через рік треба буде звільнити ще 500 000 людей. А ми де візьмемо на їхні місця інших? Тому та і так не комплект, а тепер що будемо взагалі?
Ну, тому закон правильний, законопроект, його треба просто доробити, прибрати корупційні речі і додати повноважень ТЦК. Бо поліцейський на трасі може виписати вам штраф за непристебнутий ремінь і скласти адмінпротокол. А представник ТЦК не може цього зробити, він має бігти в суд. Ви уявляєте, скільки справ буде в суді? Ми ж там в них і втонемо в тих справах. Тому це теж треба врегулювати. Але де набрати таку кількість юристів, в тому числі в ТЦК, це вже питання рекрутингу. Це питання, можливо, залучення цивільних осіб для роботи юристами в ТЦК, щоб ходили по судам, там, ну і так далі.
Угу.
Ще раз наголошую, це не Сирський має врегульовувати, це повна відповідальність Верховної Ради.
Але саме Олександру Сирському доведеться мати справу з тією кількістю особового складу, яку і мають йому забезпечити політики. Ну і ще встигну, у нас 2 хвилинки, але я встигну запитати. Напередодні з'явилося опитування від Центру Разумкова про суспільні настрої. Зокрема, одне із питань про те, в правильному чи не в правильному напрямку рухається зараз Україна. І, в принципі, розподіл наступний. Дуже невеличка різниця між тими, хто вважає, що в правильному напрямку 41% опитаних, і в неправильному 38% так вважають. На вашу думку, з чим ми, власне, підходимо до дворіччя повномасштабної російської війни в Україні і десятиріччя загалом російської агресії проти України?
Тотальна некомпетентність керманичів держави в контексті ведення бойових дій і підготовки до інших бойових дій, узурпація влади з боку Офісу Єрмака в державі України і створення авторитарного режиму. Підтвердження цього є слова Зеленського, що країною керує не парламент в парламентсько-президентській республіці, а 5-6 менеджерів Володимира Зеленського. А це перша ознака тоталітаризму. Далі, перебиранням на себе непритаманних собі повноважень паном Єрмаком, який може, вийшовши до журналістів, сказати: я дав доручення прем'єр-міністру розібратися. В нього нема таких повноважень давати доручення прем'єр-міністру. Це незаконно. А отже, це ще раз підтверджує побудову авторитарного режиму з боку команди Зеленського. Це дуже фігова історія. Ну, за свободу слова, за використання силовиків проти журналістів, за те, що патріоти сидять в тюрмах, за те, що корупціонери виходять, про це зараз не говорить лише лінивий. Я хочу нагадати, я дуже багатьох бойових офіцерів і солдатів знаю, які вже отримали строки або знаходяться під слідством в місцях позбавлення волі. І тут питання не лише Червінського там чи інших там. Тут дуже багато є. В нас вже скоро будемо будувати нові тюрми і нові дізбати, бо вже місця нема для них. Але корупціонерів я бачу, як дуже гарненько виходять. Суддя Князєв, як закриваються справи проти Злочевських і так далі. Тобто, ще раз наголошую, це є елементи неправильного розвитку України. І нас потім західні партнери носом, як те паршиве кошеня, будуть тикати в це лайно.